Софія поспішала на побачення з Артемом, коли отримала від нього повідомлення. Він писав, що не зможе приїхати, бо на роботі виникли непередбачені обставини. «Софійко, не зможу приїхати сьогодні, але обіцяю, ти не сумуватимеш», – написав Артем. Вона усміхнулася, дивлячись на телефон, і відповіла: «Буде важко, але я спробую. Чому плани змінилися?» На що Артем пояснив: «Слухай, ситуація виявилася серйознішою, ніж я думав. Мені потрібно спостерігати за пацієнтом». Софія розуміла, що робота Артема, який був лікарем, завжди вимагала повної самовіддачі, тому відповіла з ніжністю: «Артеме, ти в мене такий відповідальний. Звісно, роби свою справу». Вона поклала телефон на стіл і зітхнула. Вона звільнила вечір, щоб провести його разом, а він залишився в лікарні. Колись, у юності, вона б сильно засмутилася і образилася, але зараз розуміла, справжнє щастя полягає не лише в романтичних стосунках, а й в гармонії всього життя. «Чим же тепер зайнятися?» – подумала Софія. Вона вирішила, що давно не гуляла без певної мети. Якщо Артем не може прийти, чому б не пройтися вечірніми вулицями? Тим більше, завтра вони все одно зустрінуться, і до весілля залишилося менше місяця. Софія пригадала, як вони познайомилися в лікарні. Її туди доставили, коли вона невдало впала на слизьких сходах магазину. Зазвичай такі падіння закінчуються синцями, але вона отримала серйозний перелом. Спочатку вона не звернула особливої уваги на Артема. Звичайний лікар, який оглядає її ногу. Того моменту її турбували інші проблеми. Вона пропустила важливі переговори, до яких готувалася півроку. Навіть у лікарняній палаті вона не припиняла говорити по телефону. «Я прошу тебе, поговори з ними. Невже вони не розуміють?» – говорила вона в слухавку. «Як я можу, якщо моя нога вивернута в інший бік? Хочеш, фото надішлю, щоб ти їм показав?» Вона попросила лікаря відійти, сфотографувала ногу і надіслала знімок колезі. Весь цей час вона говорила по телефону, поки Артем робив рентген і накладав гіпс. Коли його терпіння урвалося, він прикрикнув: «Може, досить? Я тут теж працюю між іншим». Софія знітилася, вибачилася і вимкнула телефон. Коли гіпс був накладений, Артем запитав: «Коли у вас переговори?» «Через 2 години», – відповіла Софія. Артем здивовано підняв брови. «А де вони?» Софія сказала, що в кафе на площі. Тоді він запропонував: «Я можу вас відвести, але за двох умов. Перша – ви не виходите з машини. Друга – ви повертаєтеся назад до лікарні і лежите тут стільки, скільки потрібно».
Софія здивовано погодилася. Переговори пройшли успішно, більше того, їй навіть здалося, що її гіпс і присутність лікаря справили на партнерів враження. Повернувшись до лікарні, Артем наполіг, щоб вона полежала хоча б кілька днів. Для Софії, яка звикла до активного ритму життя, це було справжнім випробуванням. Одного разу ввечері після відбою двері її палати раптом відчинилися. «Можна?» На порозі стояв Артем уже без халата, у звичайному одязі. Софія здивовано підняла очі. Він виглядав розслабленим і навіть симпатичним, хоча раніше вона не звертала на це уваги. «Так, звісно, щось не так?» – запитала вона. Артем ледь усміхнувся. «Все добре. Просто подумав, що вам важко лежати, ви не звикли до такого. Я вирішив запропонувати вам трохи прогулятися». Софія засміялася. «Жартуєте?» Вона показала на свою забинтовану ногу. Артем не розгубився і відповів: «Не хвилюйтеся, ми ж у лікарні». Іначе за помахом чарівної палички в палаті з'явився інвалідний візок. «Не іномарка, звісно, але для прогулянки підійде», – з усмішкою сказав він. Вони гуляли по доріжках лікарняного парку, і Софія раптом усвідомила, як давно вона не могла просто так відпочивати. Вона не могла зупинитися, не могла сповільнитися. Вона зрозуміла, що багато років не мала можливості по-справжньому розслабитися. «Знаєте, Артеме, я вже й забула, як пахнуть дерева», – сказала вона, вдихаючи свіжість осіннього вечора. Артем підвіз її до лавочки і сів поруч. «А як пахнуть дерева за містом?» – запитав він. Софія усміхнулася. «Ой, за місто я не вибиралася вже 100 років. Домовилися, як тільки ваша нога одужає, відвезу вас у якесь яскраве місце», – пообіцяв Артем. У цей момент Софія уважніше подивилася на нього. Йому десь 30, а їй вже 38. Велика це різниця чи ні? Вона тихо посміхнулася, подумавши, що так звикла брехати про свій вік, що навіть зараз збрехала би. Непомітно для себе Артем став дуже важливою частиною її життя. Вже через місяць після знайомства Софія зрозуміла, що хоче бачити його поруч постійно. Артем не міг часто приїжджати через свою роботу. Він закінчував пізно, коли громадський транспорт уже не ходив, а на скромну зарплату лікаря не наїздишся на таксі. Софія вирішила подарувати йому машину, щоб бачитися частіше. Вона пам'ятала, як Артем образився. «Софійко, цей подарунок мене принижує», – сказав він.
Вона знала, що він так скаже, тому заздалегідь приготувала відповідь. «Це подарунок не тобі, а моєму егоїзму. Просто хочу бачити тебе частіше». Тільки після цього Артем заспокоївся. Але на цьому вона не зупинилася. Софія сказала, що більше не може їздити до нього в його маленьку квартиру і орендувала простору, чотирикімнатну. Проте навіть після цього вони не почали бачитися частіше. Коли мова зайшла про весілля, Артем став брати більше додаткових чергувань. «Я розумію, це лише крапля в морі для такого весілля, яке ти задумала, але хоч щось», – говорив він. Софія бачила, як йому було важко. Її заробіток був більшим, ніж у всіх лікарів його лікарні разом узятих. Вона хотіла йому пояснити, що коли люди разом, то все має бути спільним. Софія знала, що він її кохає. Вона навіть посварилася зі своєю подругою через те, що та засумнівалася в щирості почуттів Артема. «Софіє, я все розумію, але у вас така різниця у віці. Ти впевнена, що він тебе дійсно кохає?» – питала подруга. Софія тоді з подивом подивилася на неї. «Ми ж разом, і він хоче прожити зі мною все життя. Хіба це не любов?» Подруга лише зітхнула. «Добре, але ти повинна розуміти, ти для нього приваблива не лише через це». Софія розлютилася. «Я не знаю, що ти собі думаєш, але більше не дзвони мені». Вони не спілкувалися вже майже місяць. Софія страшенно сумувала, але розуміла, що тим, хто сумнівається в її обранцеві, не місце поруч із нею. Тепер вона йшла порожніми доріжками парку і замислювалася про своє життя. Софія підраховувала, скільки разів за останній місяць бачила Артема по-справжньому, не на бігу. Виявилося, що жодного разу. Вони пили каву, іноді він заїжджав на кілька хвилин, але це було все. Скоро весілля, у них любов, але немає часу на зустрічі. Це було неправильно. Софія сіла на лавочку і задумалася. Артем багато працював останнім часом, і вона не розуміла, навіщо. У неї були гроші на весілля і на все. Чи не краще було б проводити більше часу разом? Вона вирішила, що мусить якось це йому пояснити. Вийняла телефон і набрала його номер. Слухавку ніхто не взяв. Софія усміхнулася, знаючи, що Артем, ймовірно, у кабінеті поруч із пацієнтами. Вона підвелася і повільно пішла до виходу з парку, обмірковуючи, як завтра обговорить усе з ним. У неї буде ціла ніч, щоб підготувати найправильніші слова. На виході з парку долинав якийсь шум, і Софія інстинктивно зморщилася. «Ну, звісно, цигани», – подумала вона, прискорюючи крок. Однак минути натовп непоміченою не вдалося, і до неї відразу підбігла літня віщунка. «Красуне, дай поворожити, усю правду скажу», – наполегливо запропонувала вона. «Дякую, не треба», – відповіла Софія, не обертаючись. «Я і так знаю всю правду».
Нічого ти не знаєш, не здавалася віщунка. Йдеш у прірву, думаєш, тебе люблять, а насправді. Софія несподівано перечепилася, зупинилася і подивилася на віщунку. Відчепіться від мене, будь ласка, у мене все чудово. Це ти так думаєш, що все чудово, відповіла циганка, пильно дивлячись на неї. Давай поворожу, я ж нічого про тебе не знаю. Софія, стримавши важкий подих, кивнула. Ну, ворожіть, сказала вона з іронією. Все одно жодного слова правди не буде. Віщунка, серйозно дивлячись на Софію, почала. Важке в тебе життя було, дівчинко. Усе дитинство ти думала, що нікому не потрібна. Через це й стосунки в тебе не складалися. Була одна жінка поруч, подруга, напевно. Вона дуже за тебе переживала, але ти її прогнала, образила. Віщунка на мить замовкла, потім поглянула на Софію, ніби намагаючись вгадати її думки. Знаю, що не повіриш, але той, хто поруч із тобою, обманює. Він не любить тебе, він любить твій гаманець. Софія різко відсмикнула руку. Неправда. А ти перевір, продовжувала віщунка. Ось і зараз він з іншою. Бачу між ними полум'я. Софія не витримала і побігла геть, не слухаючи більше криків віщунки. Не вір йому, зруйнуєш собі життя. Вона зупинилася і перевела подих лише тоді, коли сіла в машину. У голові роїлися тисячі думок. Чому я страждаю? Невже це правда? Софія завела машину і рішуче направила її в бік лікарні. Парковка, хвилина в роздумах. І ось вона вже впевнено йде до входу. У лікарні було тихо, дівчина на рецепції відверто нудьгувала. «Доброго дня», – почала Софія. «Де я можу знайти доктора Артема Майстренко?» Дівчина підняла очі. «Майстренко? Він у відпустці, вже тиждень». «Ні, ви помиляєтеся», – спокійно сказала Софія, але всередині все стислося. Він сьогодні залишився на нічне чергування. «Ні, ви точно щось плутаєте», – впевнено відповіла дівчина. «Він і Юля, процедурна сестра, вже 3 дні як на турбазі». Софія відступила, ніби від удару, але її голос залишився рівним. «Он як? Мені ж треба було йому документи передати. А де ця турбаза?» «На Сонячній, відразу за містом», – відповіла дівчина. «Вам допомогти щось передати?» «Ні, дякую», – з легкою усмішкою сказала Софія. «Я наречена, точніше, вже колишня». Вона різко розвернулася і вибігла на вулицю, намагаючись стримати сльози. Її серце билося, як навіжене. «Я повинна все з'ясувати», – повторювала вона собі, сідаючи в машину.
Турбаза була їй знайома, вони не раз там відпочивали з колегами. Через 40 хвилин Софія вже зупинилася, вирішивши залишити машину тут, бо вона була занадто помітна. Повільно йшла вздовж берега, намагаючись не привертати до себе уваги. Навколо були невеликі галявини, на кожній альтанка і зовсім небагато людей. Але тут вона почула знайомий голос. Софія зробила ще кілька кроків уперед і побачила. На шезлонгах сиділи Артем і якась дівчина. Вони пили вино і весело розмовляли. А потім... «Кохана, ми з тобою купимо яхту і попливемо далеко-далеко», – жартував Артем. Дівчина розсміялася. «Де ж ти стільки грошей на яхту візьмеш? У своєї майбутньої дружини попросиш?» «Ну, навіщо ж просити?» Софія дотримується думки, що гроші в сім'ї мають бути спільними. А з іншого боку, за все потрібно платити. Вона ж розуміє, що поряд зі мною вона справжня старуха, насміхався Артем. Дівчина знову засміялася. «Ой, Артема, якщо вона така стара, то ти який тоді?» Артем поблажливо посміхнувся. «Ну, заради таких грошей можна і терпіти кого завгодно. Та й потім вона ж скоро про все це забуде, вік усе таки». Софію охопив лютий гнів. Вона зробила ще крок уперед, і Артем нарешті її помітив. Він підскочив. «Софійко!» «Артеме, як добре, що я все це почула», – сказала вона спокійно. «Розумієш, я завжди думала, що найгірше в житті – це зрада, а тут ти. Не хвилюйся, тобі більше ніколи не доведеться терпіти поряд із собою моє старе тіло». Вона різко розвернулася і швидко пішла до машини. Артем кинувся за нею. «Софія, зачекай, я все поясню, ти все не так зрозуміла», – кричав він. Повернувшись до міста, Софія вирішила заїхати до парку. Думала, що віщунок уже не буде, але вони все ще були на місці. Вона вийшла з машини, і до неї відразу підійшла та сама жінка. «Я знала, що ти повернешся», – сказала вона, – «бо я не все тобі тоді сказала». Софія похитала головою. «Ні, більше не треба, але ось, візьміть», – протягнула вона їй пачку грошей, усе, що мала з собою. Віщунка похитала головою, взяла кілька купюр, а решту повернула. «Я все одно скажу, хоча ти знову мені не повіриш. Скоро, зовсім скоро зустрінеш своє справжнє щастя. Таке, яке до смерті буде з тобою, буде тебе на руках носити». Софія злякано подивилася на неї. «Але спочатку ти його майже вб'єш», – додала віщунка.
Софія сіла в машину, ледь стримуючи сльози. З глузду з'їхала, щоб на слова віщунки звертати увагу, подумала вона, але не могла позбутися гнітючих думок. Сльози текли по її щоках, і вона майже не бачила дороги. Хотіла зупинитися, як раптом у машину щось ударилося. Софія різко загальмувала і вискочила з автомобіля. На дорозі лежав чоловік. Вона кинулася до нього. «Як ви? Господи, я вас не бачила!» Чоловік відкрив очі й дивно посміхнувся. «Ви така красива!» Прошепотів і знепритомнів. Весілля відбулося через 2 місяці, щойно Руслан трохи відновився. Софія тоді добре його пом'яла, як вона сама жартувала пізніше, щоб не зміг від неї втекти. Руслан не ображався. Він завжди казав, що був готовий і загинути, але обов'язково під колесами її автомобіля.